Вправа дев'яносто. Чи є рівносильними рівняння? Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: х плюс два дорівнює п'ять і х поділити на три дорівнює одиниці. Щоб зрозуміти, чи є вони рівносильними, знайдемо корінь кожного рівняння. Якщо корені однакові, то ці рівняння рівносильні. Ну що ж, записуємо х плюс два дорівнює п'ять. Отже, переносимо два в протилежний бік з протилежним знаком. Зліва направо, то х тоді буде дорівнювати п'ять справа. Зліва було плюс два, буде мінус два справа. Записуємо, що х дорівнює три. Так, трійка. Це є корінь першого рівняння. Ну, а зараз х, що ділиться на три, дорівнює одиниці. Ну що ж, помножимо обидві частини рівняння на три. Записуємо, що множимо обидві частини рівняння на три. Це буде рівносильне рівняння. То ми х поділити на три і помножити на три буде просто х дорівнює, а справа у нас буде одиниця, що множиться на три. Ну, або можна знайти було невідоме ділене. Треба частку помножити на дільник. Ну є. Так, і х записуємо дорівнює три. Ну що ж, корінь першого і корінь другого рівняння однаковий, то ці рівняння є рівносильні. Записуємо, оскільки корені рівнянь однакові, то рівняння є рівносильними. Є. Переходимо до другого завдання: х мінус три дорівнює сім і два х дорівнює вісімнадцять. Розв'язуємо обидва рівняння. Отже, х відняти три дорівнює сім. Переносимо тоді мінус три через знак дорівнює з протилежним знаком, то тоді х буде дорівнювати сім. Зліва було мінус три, справа буде плюс три. Або х дорівнює десять. Так, це буде корінь нашого рівняння. Ну і два ікс записуємо. Друге рівняння. два ікс дорівнює вісімнадцять. Ну що ж, обидві частини рівняння, або можна знайти невідомий множник, або поділити обидві частини рівняння на два. Х дорівнює. І так, і так вийде, що вісімнадцять, що ділиться на два. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. І х дорівнює тоді дев'ять. Корінь першого рівняння десять, другого дев'ять. Ці рівняння мають різні корені і вони не є рівносильними. Записуємо. Оскільки Корені, корені рівнянь різні, то рівняння, то рівняння не є рівносильними. Є. Записуємо відповідь. Отже, чи є рівносильними рівняння? Перше завдання записуємо так. І друге рівняння записуємо ні.